Я була в Глинянах, напевно, 4 рази. Я полегшення відчувала кожного разу. Але як томограф мені 18 травня показав, що в мене майже все полікувалося, лишилося 8 мм маленькі з пухлини, 8 мм вузлик. І я собі так думаю, невже мені Бог не допоможе ще 2 місяці, щоб я повністю все вилікувалася. І тут 13 липня знову томограф повторний. Переживаю, сиджу під дверима, думаю, боженько, кажу, хоч би мені, хоч би на тому вже все закінчилося. І тут мене викликає лікар Милян Юрій Петрович і каже: пані Галино, заходьте в кабінет. Я так, правда, пережила трошки, думаю, щось, напевно, щось гірше, щось сталося. А він: сідайте. Я сіла, він каже: скажіть, пані Галино, будь ласка, чим ви ще лікувалися, крім нашого лікування? Тому що я скільки жінок проводить томографи, скільки ми знаємо, скільки людей лікується, каже, нікому не помогло. А вам все пройшло, у вас нічого нема, ви здорова. І так далі. Їдьте в Hlynyany, моліться. Дякую. Наша львівська онкологія, онкологічний центр. Дуже багато уваги приділяв мені Шпарк Ярослав Васильович, завідуючий хіміотерапією. Потім він вже каже, тільки Бог допомагає тим людям, які хочуть, які вірять, тільки Бог допомагає. Ми, лікарі, що можемо, то лікуємо, але всесильний над нами, то є Бог. І я вам хочу сказати, що Ісус Христос бачить людей, які мають Його в серці. Він допомагає кожному, допомагає кожному. Він подає руку кожному, і на виліковання, і на ті просьби, які люди просять. І навіть дає Царство Небесне.